Vega, компанія Vega S T представляє вашій увазі машина STvega Meat Dicer п'ятсот п'ятдесят. Це машинка, так називаємо блокорезка, або, е, значить, що цікаво в цій машині є? По-перше, ми можемо регулювати е, скорость подачі, е, розмір подачі, тобто ми в міліметрах виставляємо, який саме кубик брусок ми можемо зробити. Тобто ми можемо зробити, наприклад, п'ятнадцять, двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тобто від одного до тридцяти міліметрів. Так? Тут у нас є клавіша подачі назад продукту, індикатор роботи, запуск машини, ну і аварійна зупинка. Давайте подивимося сюди. Тобто ми бачимо, тут у нас іде загрузочний бункер. Загрузочний бункер, тобто ми сюди подаємо м'ясо, а ми подаємо сюди продукти, які ми будемо нарізати. Машина ця нарізає кубиками, тобто якщо ми нарізаємо кубиками, ми їх нажимаємо таким чином. Вона відразу починає працювати. Да? Тобто у нас тут стоїть індикатор, датчик безпеки, наприклад, щоб е, оператор е, случайно не поставив, не засунув туди пальці, щоб вони не засунули туди якісь частини, частини, тобто вона буде включатися тоді, коли індикатор буде включений. Якщо ми віджали, індикатор вже працювати не буде. Так само тут працює індикатор на включення на, на ножі, тобто коли ми відкриваємо ножі, то відразу індикатор виключає ножі. Тепер дивіться, як цікаво працює ця машина. Тобто в даному випадку у нас три типи ножів, так називаємо трьохмірна нарізка, тобто ми нарізаємо вздовж, зверху, знизу і, відріз-, і від, від, ніж-відсікач, так називаємо такий широкий ніж-відсікач. Саме такий. Продукт попадає у нас сюди на конвеєр, на конвеєрну ленту, і з конвеєрної ленти він вже попадає безпосередньо на інший конвеєр, куди воно йде далі. Машина добре, до, зроблена досить якісно, досить класно. Вона оброблена піскоструйним системою, тобто ми бачимо, що це не матова поверх, поверхня. З цієї сторони ми можемо побачити, тут стоїть автоматич, автоматика. Тут ми можемо виставляти таймер роботи транспортера після виключення машини. Тобто ми можемо поставити, наприклад, таймер там десять секунд або таймер п'ятнадцять секунд. Таким чином, після того, як машина закінчилась, конвейер ще буде працювати десять-п'ятнадцять секунд. Таким чином він буде від, від, віддаляти залишки після нарізки. Тут стоїть мотор, гідравлічна система на дев'ятнадцять літрів. Машина потребує масла, спеціальне масло. Раз в півроку потрібно це масло буде міняти. І е, також, якщо подивитися, тут досить надійний сильний такий мотор стоїть. І е, тут взагалі три мотори йде: мотор перший, мотор другий і мотор на подачу.
Побачите зараз м'ясо, яке ми будемо нарізати. Почнемо ми з простої ковбаси. У нас далі буде е, це свиний е, ошийок, е, це у нас печінка, сало і кур- куряча грудка. Так, поїхали. Почнемо з ковбаси. Тобто, яким саме причином? Тобто ми ложимо, от у нас загрузочний бункер. Ми, ми заложимо в загрузочний бункер, ми зажимаємо продукт, вибираємо і відразу ми бачимо, яким чином воно саме буде нарізати.
Ага.
Використовується спеціальний елеватор, який ми зараз зняли для того, щоб покращити, показати саме безпосередньо, як буде зніматися нарізка. Давайте ми зараз подивимося на якість нарізки. Тобто ми бачимо, що продукт нарізається достатньо якісно. Ми поставили певний розмір нарізки. У нас тут зараз стоїть саме такий, це десять на десять, і нарізка йде на п'ять міліметрів. Ми можемо тут виставляти саме, якщо ми можемо показати, то ми виставляємо, тут йде три типи ножів. Ми можемо виставляти ніж, цей ніж у нас якби йде по замовчуванню від виробника, тобто ми маємо його поставити, він йде десять на десять. А, а довжину брусочка ми можемо вже робити самі. Meat Dicer п'ятсот п'ятдесят, шпигорізка. Ми тільки що протестували нарізку ковбаси, зараз ми протестуємо нарізку е, філейки, курячої філейки. Тобто ми положимо, поставимо сюди філейку, закриваємо і запускаємо запуск. Тобто ми бачимо, що філейка нарізається добрими кубиками, вона гарно прорізається, кожен елемент прорізаний. І таким чином ми можемо нарізати кубиками такий продукт, як філе курки, індички і так далі. STvega, машина Meat Dicer п'ятсот п'ятдесят. Зараз тестуємо шийний, шийну вирізку, це свинина. Беремо шмат м'яса, ложимо в загрузочний бункер, закриваємо. Виставляємо, тут ми можемо виставити розмір. Давайте зробимо розмір, у нас кубики по умовчанню йде десять на десять, ми зробимо десять на, на двадцять. Трошки більший шматок зробимо, щоб воно було так добре, гарно під гуляш. Запускаємо машину і дивимося на рахунок.
У нас тут буде стояти транспортний конвейер, ми зараз його зібрали. Для того, щоб було краще побачити саме безпосередньо нарізку. Давайте ми відкриємо кришку і подивимось на, на нарізку. Тобто ми бачимо, що воно прорізається. Так. Продукт прорізається досить хорошо. От ми беремо основну частину. От такими шматочками у нас прорізається продукт. Це може бути на суп-набори, на борщі, це може бути на гуляш, це може бути на будь-який тип. Тобто тут е, безпосередніми перевагами цієї машини є те, що буде кусочок повністю, повністю прорізатися. Якщо ми кажемо, що це буде центр м'яса, то він буде прорізатися таким брусочком. Тобто ми зробили десять на десять на двадцять. Ми можемо е, брусочок керувати, наприклад, зробити десять на десять на десять. Ну, а вже в залежності від того, чи яке є там жили, чи є там е, сало, чи це основна частина, чи це буде частина, скажімо так, зовнішньої, то буде вже цей, форма цього брусочка, вона може бути трошки інакша. Нарізка. Зараз ми будемо тестувати печінку. Тобто ми беремо печінку, ми ставимо розмір нарізки. Давайте зробимо, ставимо на розмір нарізки. У нас стоїть там ножі по замовчуванню десять на десять. І ми поставимо десять на десять, ну і на десять. Класичний варіант, поставимо кубик. Вона буде нарізати не зовсім якби кубиком, але в даному випадку ми можемо побачити, яким чином саме буде нарізка. Ми зажимаємо машину, включаємо, автоматично включається нарізка і поїхали. Ми відкриваємо кришку. До цього ми нарізали м'ясо. І зараз ми побачимо, яким чином, як буде нарізатися печінка. Тобто ми бачимо, що печінка нарізається кубиками. Причому достатньо непогано вона хорошо нарізала. Тобто ми бачимо, що іде різноманітний кубик, повністю йде проріза, вона повністю прорізається. Поставили маленький кубик, це десять на десять, це не дуже великий, якби це. І от всередині, бачите, воно прорізає таким чином. Деякі частинки воно прорізає іншої форми. В основному весь продукт повністю нарізаний. Він буде повністю нарізаний.
Тут попадається ще м'ясо, яке ми нарізали до цього. Зараз ми вам покажемо, як це буде виглядати на, е, разом з іншими частинами. Зараз ми вам протестуємо машину Vega Meat Dicer п'ятсот п'ятдесят. Ми протестуємо салом. Ми будемо нарізати сало кусочками, кубиками. Машина виставляється, розмір нарізки стоїть десять на десять. Ну, ми давайте ми поставимо сало, трошки зробимо брусочком десять на десять на тридцять. Тобто ми зробимо таким, щоб сало, сало саме було з різним типом нарізки. Для цього ми ставимо сало в такий загрузочний бункер. Ми поставляємо сало сюди раз, ставимо сюди сало два. Закриваємо бункером, включаємо машину. Поїхали. Сало з кожурою воно не прорізає, тобто потрібно знімати кожуру. Зараз ми знімемо просто навіть власноруч, знімемо шкірку від сала і кинемо сало без, без шкірки. Трошки поміняємо розмір нарізки. Ми зробимо розмір нарізки десять на десять, щоб воно краще було. Поставимо сюди, ставимо під загрузку і включаємо машину. десять на десять. І включаємо. Добре, зараз ми порізали сало. Відкриваємо. І ми подивимося, як воно. От як воно порізало перше наше сало. До цього ми відрізали печінку. Тобто ми бачимо, що сало прорізалось досить непогано, навіть зі шкуркою, але останній кусочок воно його зам'яло. Ми використовували сало при, при кімнатній температурі, тобто плюс-мінус десь зараз п'ятнадцять градусів. Е, в даному випадку, щоб вона була більш жорсткіша структура, потрібно сало подавати з температурою десь нуль плюс п'ять, тобто ну, не більше плюс п'ять. В такому випадку буде набагато краща нарізка, але ми бачимо, що взагалі воно порізало досить непогано. Да, тільки якщо ми будемо постійно подавати продукт один за другим, один за другим, таким чином воно буде проти, продавлювати це сало і так далі. Але момент таки все-таки є, так, що воно не, не дорізає до кінця. Не, не, не до кінця, а шкурку можна не додавити.
Угу.
Друге сало ми кинули на нарізку десять, десять міліметрів. Тобто ми маємо е, трошки розмазану вже таку структуру. Ну, це взагалі, тому що я ж кажу, що сало не температури плюс п'ятнадцять градусів, воно вже досить крихке таке йде. Тобто я її можу навіть, бачите, там пальцями роздавити. Воно являється. Ну, і за, і за що того, що форма цього сала, вона е, не, не, скажімо так, неоднорідна, ми можемо нарізати. Ми бачимо, що ми нарізаємо кусочками такими Та буває такі, якби трошки ошмьотки якісь ідуть, е, коли вже йде останній, саме останній прогін. Чому ці, чому ці хватаються ці ошмьотки? Коли ніж проходить декілька раз, е, декілька раз по, е, по лезу, і вже це йде останній продукт, тобто це остання якби, е, його порція. Таким чином, декілька разів ніж може прогнати по одному тому самому продукту. Для цього нам потрібно безперервно подавати продукт, тобто ми маємо положити один шмат сала, наприклад, воно ріже, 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 до іншого назад, поставити інший шмат сала, шмат сала і так далі. Таким чином, е, наступний шмат сала він буде протовкувати просто предыдущий, і ми будемо мати гарний якість. Значить, е, ми порізали на машині Vega Meat Dicer п'ятсот п'ятдесят, на так називаємо шпігорезки, ми порізали різні продукти, різали з різними розмірами, і зараз ми покажемо вам результат, який ми отримали. Ну, по-перше, самий однорідний продукт, який ми нарізали, це була ковбаса шинка. Цей продукт досить однорідний, і ми бачимо, що якість нарізки, вона височайшого класу, скажімо так, да? Тому що його дуже легко нарізати, тому що продукт однорідний, він має певну однорідність всередині і певний об'єм зовні, скажімо так, да? Це просто ковбаса в такому цьому вигляді. Але якщо продукт не однорідний, наприклад, якщо ми беремо куряче філе, воно десь може бути трошки е, з жилочками, там трошки е, неоднорідної форми, скажімо так, неоднорідного е, внутрішнього збереження. Тобто ми його нарізали вже з іншим розміром, ми його нарізали десять на десять на двадцять. Ми бачимо, що у нас виходять такі кусочки, але вони вже не йдуть такими чіткими кубиками, як на ковбасі, а вже йдуть такими шматочками. Інколи попадається е, майже ідеальний кубик, інколи ми попадається такий от кубик трошки змазаний, але кусочки всі досить прорізані, досить класні. Тут ми нарізали е, свиний ошийок, ошийок, м'ясо. Ми бачимо, що м'ясо ще менш неоднорідний продукт. В ньому багато жил, в ньому багато жира, в ньому він, він не є таким кусочком, наприклад, як ковбаса. Тобто він десь ширше, десь тоньше, десь він щільніший, десь не щільніший. Крім того, ми нарізали м'ясо з температурою плюс п'ятнадцять градусів, тобто воно досить таке м'яке, але ми бачимо, що також воно порізало, і ми ми маємо такі самі кусочки. Далі ми нарізали шинку, ой, ми нарізали печінку, це е, свина печінка, ми нарізали кубиком десять на десять. Вона також є не, не, не настільки однорідною, наприклад, як ковбаса, але таким чином у нас є от таким, такими кубиками ми вийшло нарізати саме ковбасу. Далі ми нарізали сало, ми нарізали сало з шкуркою. Сало ми нарізали брусочками десять на десять на тридцять, тобто у нас вийшли от саме такі брусочки. Але е, в кінці саме кінечний продукт, сало трохи зажувало шкуркою, тому ми кинули вже сало без шкурки і вже нарізали кусочками десять на десять на десять. І у нас вже вийшли такі не, не завжди однорідні, скажімо, продукти. Так? Тобто десь може получився такий ромбіком, десь вийшло кубиком, десь взагалі у нас трошки його пожувало, скажімо так. Таким чином, що можна сказати про цю машину? Що чим більш однорідніший продукт, тим буде якість, краща якість нарізки. Також ми можемо сказати, що важливий розмір продукту. Тобто ця машина може нарізати від п'яти міліметрів до тридцяти міліметрів кубиками та брусочками. При цьому ми Ширину, е, висоту та ширину брусочка ми вибираємо е, саме ножами, тобто у нас тут такі є ножі. І е, розмірами між ножами, тобто вибираємо, наприклад, тут в даному випадку десять міліметрів. Якщо ми, наприклад, знімемо цей ніж, то у нас буде тут уже розмір двадцять міліметрів. Да? Таким чином ми можемо поставити ножі від десяти до тридцяти, від, від трьох до, до тридцяти міліметрів і отримати такий розмір по товщині, по ширині і висоті. А от е, товщину цього брусочка ми можемо вирізати, ми можемо безпосередньо вибирати саме таким чином. Тобто у нас є тут е, розмір нарізки. Це він показує, наскільки буде штовхач штовхати продукт. І таким чином ми можемо вибрати довжину саме цього брусочка. Ну, наприклад, я вам зараз покажу. В даному випадку ми вибрали, наприклад, п'ять міліметрів і тридцять міліметрів. Так? Тобто воно буде, буде прорізати однакову структуру саме тут, але от е, довжину саме цього продукту ми можемо вже вибирати власноруч. Наприклад, в даному випадку від п'яти до тридцяти міліметрів.